Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, вся моя улюблена громада, парафіяльна рада, родина фундаторів, всечесний отче, дорогі браті і сестри, парафіяни і гості нашого храму. Я сьогодні хочу щиросердечно привітати кожного з вас із світлим і радісним святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами, які прийшли на це нічне богослужіння, стали тими апостолами і жінками-мироносицями, які першими почули від ангела, що Христос воскрес із мертвих, які перші побачили, як люди, воскреслого Господа, і повірили в Його воскресіння із мертвих. Яке має значення Воскресіння Христове у нашому житті? Значення має надзвичайно велике, найбільше. І як сьогодні казав у своєму слові посланні патріарх Філарет, що без віри Воскресіння Христове є марним наше життя. Воно просто неможливе. Бо ми, дорогі браті і сестри, як ті, хто вірують в нашого Господа, розіп'ятого, а потім і воскреслого із мертвих, ми стаємо спадкоємцями того життя вічного, яке Господь Бог всім нам приготував після свого Воскресіння із мертвих. Кожен з нас помре тілесною смертю, але й кожен з нас воскресне із мертвих при другому пришесті Господньому. Сам Господь Бог нам це обіцяв, і ці слова є істинні. І якщо ми віримо в Христове Воскресіння і віруємо в те, що є вічне, майбутнє, блаженне життя, тоді і це свято змінює сенс нашого життя. Ми перестаємо грішити, ми стараємося жити свято і побожно, бо ми, якщо віруємо у майбутнє життя і в те, що можемо увійти у Царство Боже, ми стараємося і прикладаємо зусилля, щоб у це Царство Боже увійти. Тому сенс Христового Воскресіння саме в тому, щоб ми змінили своє життя і змінили своє ставлення до нашого життя земного, розуміючи, що воно є просто тимчасове, яке переходить, але є тим життям, в якому треба прикладати багато зусиль І багато трудитися, щоб успадкувати майбутнє Царство Боже. Христос зробив за нас все. Він взяв на свої плечі безгрішні всі наші гріхи. Він освятив нашу людську природу. Він відкрив двері перед нами до Царства Божого. Від нас вимагається одного – повірити в Нього і виконувати Його святі заповіді. І тоді кожен, як сказав Христос, повірує в мене, не зазнає смерті вовік. Тому, дорогі браті і сестри, я, вітаючи всіх вас із святом Христового Воскресіння, бажаю всій нашій громаді, щоб світло Христового Воскресіння завжди осяювало нам дорогу у нашому житті, щоб ця ж дорога, яка не є прямою, яка є тяжкою і тернистою, як дорога справжніх християн, але ця дорога веде нас до Царства Божого. І якщо ми будемо в своєму серці зберігати сьогоднішню радість і віру в Христа розіп'ятого і в Христа воскреслого, тоді Господь Бог буде освітлювати нам наш земний шлях і буде вести нас, допомагаючи, вести буде нас до Царства Божого. Нехай свято Христове Воскресіння допомагає нам перемагати наші гріхи, наші пристрасті і допомагає нам жити свято і побожно, щоб ми були тими гідними дітьми Божими, яких Господь любить і заради котрих Господь Бог помер на хресті і воскрес із мертвих. Амінь.